Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц не підтвердив інформацію німецьких медіа щодо можливості передачі Україні крилатих ракет Taurus. У інтерв'ю виданню Thüringer Allgemeine федеральний канцлер підкреслив, що немає ніякого нового стану справ у цьому питанні. Ми, як і раніше, зосереджені на постачанні зброї для протиповітряної оборони, важкої артилерії, танків, і Німеччина продовжить цей свій курс, співпрацюючи із міжнародними партнерами. Останнім часом як німецькі політики від опозиційних партій, так і представники правлячої коаліції висловлювалися щодо можливості постачання ракет Taurus. Ці ракети є досить важливими для України, однак питання щодо їхньої можливої передачі зараз коментують виключно німецькі медіа. Так, видання «Шпігель» повідомляло, що щодо ймовірності передачі ракет «Taurus» Україні ведуться засекречені перемовини із виробниками ракет для того, щоб навіть якщо ракети будуть надіслані Україні, вони унеможливили б атаки України по так званій суверенній території Російської Федерації, що, однак, не стосується окупованих територій. Якщо рішення про передачу Таурусів все ж таки буде ухвалено, тоді можна буде говорити про те, що Україна буде мати у своєму розпорядженні відразу три типи ракет: британські, французькі і німецькі, і зможе здійснювати комбіновані атаки на Російську Федерацію, так як сьогодні Російська Федерація здійснює атаки на територію України кількома модифікаціями ракет, а також безпілотниками, що, звичайно, створює серйозні проблеми для роботи системи протиповітряної оборони. Ось саме такі проблеми у перспективі Україна може створювати і для систем протиповітряної оборони самої Російської Федерації на окупованих територіях. За допомогою таких ракет у майбутньому, якщо лінія фронту сунеться, можна буде навіть наносити удари по Кримському мосту. Однак поки що, як ми розуміємо, це все виключно перспектива, і німецький уряд ніяких офіційних підтверджень своєї готовності надати ракети «Taurus» не повідомляє. Хоча так було вже з багатьма видами озброєнь. Спочатку про це не повідомлялося, потім починалися вже й офіційні дискусії, а потім через місяць інший Німеччина ухвалювала рішення про те, що вона готова постачати Україні той чи інший тип озброєнь. Можливо, так за певний час буде і з ракетами. Це, в принципі, абсолютно реально. Відбулася ще одна подія, яку очікували досить довго. Я б сказав, навіть довше, ніж вона на те заслуговувала. Це санкції проти російських олігархів Михайла Фрідмана, Петра Авена і Германа Хана, запроваджені Сполученими Штатами Америки. Щодо необхідності ввести такі санкції говорили з перших днів Великої війни Росії проти України. Підкреслювали, що Альфа-Банк, створений і керований Фрідманом і Авеном, є Досить серйозним учасником всіх дій по створенню у сучасній Російській Федерації авторитарної держави на чолі із Володимиром Путіним. Та ба більше, банк може бути причетний до кредитування і фінансування військово-промислового комплексу Російської Федерації. Однак Михайло Фрідман захищався від цих санкцій так, як тільки міг, навіть з допомогою представників російської опозиції, які підписали лист на захист цього олігарху. Ніде правди діти. Фрідмана готові були зустрічати і в Україні. У своєму рідному Львові він фінансував фестиваль «Альфа-Джаз», що назавжди залишиться ганебною сторінкою у історії цього українського міста. Також, як відомо, Фрідман і Хан були учасниками фінансування меморіалу у Бабиному Яру, і ці їхні ініціативи підтримувалися на найвищому рівні української влади та міської влади Києва, що також назавжди залишиться ганебною сторінкою в біографіях як керівників української держави, так і керівників місцевої влади. Тим більше їх попереджували, що співробітництво із Фрідманом і Ханом може призвести до серйозних репутаційних втрат як для самої української держави, так і для тих політиків, які готові були закрити очі на сумнівні взаємини Фрідмана та Альфа-банку із режимом президента Російської Федерації Володимира Путіна. Тепер можна сказати, що проект, який здійснювався за допомогою Фрідмана і Хана, остаточно закритий. І в майбутньому, після закінчення війни, українській державі доведеться шукати нових партнерів по меморіалізацію проекту пам'яті жертв Голокосту. Очевидно, тепер вже і з згадкою про російську ракету, яка вдарила по Бабиному Яру у перші тижні російсько-української війни. Будемо тільки сподіватися, що тепер українські державники, які будуть очолювати Україну після війни, будуть думати про свої репутаційні втрати набагато більш серйозно, ніж їхні попередники. Адже війна просто вимагає абсолютно іншого ставлення до репутаційних проблем, незважаючи на те, що багато хто з представників українського істеблішменту досі цього не розуміє і вважає, що війна якраз прекрасна можливість збагатитися у нових умовах. І це збагачення може бути, так би мовити, таким збагаченням, як у останній раз, тому що величезна частина чинної української політичної еліти, поза всяким сумнівом, залишить політику вже наступного дня після того, як закінчиться війна і почнуться політичні процеси, і почнуться неприємні запитання до всіх тих, хто брав участь у політичному процесі до нападу Володимира Путіна на Україну у лютому минулого року, хто ухвалював рішення, хто не усвідомлював рівень небезпеки. На всі ці неприємні питання доведеться відповідати. І на питання про співробітництво із Фрідманом і Ханом також доведеться відповідати кожному, хто допустив російських олігархів до участі у меморіалізації Бабиного Яру. Україна починає перемовини із Великою Британією про так звані гарантії безпеки. Звичайно, це поки що не безпекові гарантії, але досить важливі гарантії допомоги Україні. Україна вже веде такі перемовини із Сполученими Штатами. Вони, можна сказати, будуть рамковими для усіх країн Великої Сімки. Нагадаю, що рішення про надання Україні таких гарантій було ухвалено у Вільнюсі після того, як паралельно із самітом Північно-Атлантичного Союзу відбувся також саміт країн Групи Семи, під час якого і було ухвалено рішення, що Україна підпише із кожною з країн Групи Семи таке от попереднє узгодження дій по стабільній допомозі у протистоянні російській агресії. Мається на увазі, що, скажімо, Сполучені Штати можуть підписати з Україною такий договір, який буде діяти і після майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах. Тобто, навіть якщо у Америці зміниться президент, навіть якщо частина конгресменів і сенаторів буде не схильна до продовження допомоги Україні, будуть чіткі юридичні зобов'язання, які просто змусять сенаторів і членів Палати представників вносити відповідні статті до державного бюджету Сполучених Штатів, і жодний американський президент вже не зможе чого змінити. Хоча ми розуміємо, що такі гарантії будуть зафіксовані на певному рівні, який навряд чи буде достатнім для України в разі, якщо російсько-українська війна буде продовжуватися роками, тобто в разі, якщо будуть здійснюватися актуальні політичні плани російського президента Володимира Путіна, який якраз і планує таку війну на виснаження. Так що будемо сподіватися, що ті угоди, які обговорюються із Сполученими Штатами, і з Великою Британією, будуть обговорюватися і з іншими країнами-членами Групи Семи, будуть лише попередніми угодами до запрошення України до Північно-Атлантичного Союзу, що є єдиною реальною умовою гарантії миру в нашій країні у осяжному майбутньому і єдиною реальною умовою, що ми з вами побачимо закінчення російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!